Майстри справи.
Любомир виконроб командує чітко. Будова з ним іде швидко. А це Юрій, головний бригадир на майданчику, і справжній командир. Це Василь в'яже арматуру, щоб надати дому структуру. Сергій зварює сталі метали, іскри летять, коли з'єднує деталі. Це Олексій лиє бетон, суперміцний буде весь ваш район. Ось Анатолій на крані працює, дві тонни, три тонни, його це не хвилює. Ігор стропальник, майстер підйому, кожна тонна піде точно додому. А це Михайло монтує вікна вправно, у нашому будинку буде тепло і файно. Олег, електрик, що схеми знаходить,
Проводку швидко проводить.
Ігор, він муляр від Бога, цеглинка до цеглинки, ось його дорога. Дмитро штукатурить стіни на славу, робити їх рівними, це його справа. Роман у нас робить фасад, творить будівлі неповторний каскад. Семен інженер, має око гостре, якість під контролем, все буде просто. Будуємо разом.
День за днем.
Кожен з них у роботі якась, створюють blago для кожного з нас. Оце команда! Єй! Майстри справи! Повага! Оце команда! Єй! Майстри справи! Повага!